Перед вами король вечірок, кіновечорів і футбольних матчів. Ідеальна закуска начос. Спершу обсмажую курочку до хрусткого стану. Далі готую сирний соус кесо. Для цього розтоплюю на середньому вогні тридцять грамів масла. Додаю туди дві столові ложки борошна, це двадцять грамів, і ретельно вимішую тридцять секунд. Наливаю двісті сорок мілілітрів молока. Вимішую ретельно, чекаю перші бульбашки кипіння, солю, додаю трохи паприки і продовжую вимішувати до легкого загустіння. Вимикаю вогонь повністю і додаю двісті грамів сиру чеддер, можна й інший, поступово, в два заходи. Все вимішую до стану соусу. Якщо для вас соус загустий, то можна додати ще трошки молока. Далі нарізаю одну помідору мілкими кубиками, одну маленьку цибульку кубиками, змішую їх і додаю оливкової олії, сіль і перець за смаком. Мілко нарізаю сілантро, її ще називають кінза або коріандр. Виделкою буду розчавлювати одне спіле авокадо. Поливаю його соком половини лимона. Додаю туди сілантро, оливкову олію, сіль і перець. Все вимішую. На велику тарілку насипаю тортільяс, це кукурудзяні чіпси. Щедро поливаю їх сирним соусом, висипаю куряче м'ясо, червону консервовану фасолю, сальсу з помідора і цибулі, не жалію авокадо і завершую композицію однією столовою ложкою улюбленої сметани. І ще трошки цибульки пір'ячком зверху. Просто вау, начос готові, слинки течуть. І я безмежно радію вашому лайку під цим відео. Дуже дякую за те, що підписуєтесь і обов'язково ставте дзвіночок. Esto es perfecto, buenísimo, muy rico. Ммм, qué sabroso! Що би я там не говорила на іспанській, знайте, дома завжди смачніше.